Якщо ви шукаєте або вибираєте автомобіль з моделі, які популярні в Україні, то давайте розглянемо Mazda CX-5. Це одна з моделей, яка була популярна в 2023 році, а також є велика ймовірність, що вона так само буде популярна в 2024 році. Всім привіт! З вами Сергій і ви на каналі DAS Drive. Mazda CX-5 – це компактний кросовер, який випускається компанією Mazda з 2012 року. Автомобіль є одним з найпопулярніших компактних кросоверів у світі. Автомобіль має ряд переваг, які роблять його популярним серед покупців. CX-5 має сучасний і стильний дизайн, який відрізняється від інших компактних кросоверів. CX-5 має відмінну керованість, яка забезпечує задоволення від водіння. CX-5 є відносно економічним автомобілем, який споживає небагато палива. CX-5 пропонує комфортний салон, в якому зручно розміститься 5 осіб. CX-5 є хорошим вибором для людей, які шукають сучасний, стильний і економічний компактний кросовер. Ось деякі додаткові особливості Mazda CX-5. CX-5 пропонується систему повного приводу, яка забезпечує хорошу прохідність на бездоріжжі. CX-5 отримав високі оцінки безпеки в краш-тестах. CX-5 оснащений сучасними технологіями, такими як система розпізнавання дорожніх знаків, система адаптивного круїз-контролю та система допомоги при паркуванні. Що з ціною на Mazda CX-5 з пробігом? На основі сайту Авторіо, на якому більше тисячі оголошень про продаж Mazda CX-5, цінова політика приблизно з 11 тисяч доларів США та до 40 тисяч доларів США. А також не забуваємо, що є авто з Америки, і Mazda CX-5 не є винятком.
Перше покоління Mazda CX-5 було представлено на автосалоні в Женеві у 2011 році. Автомобіль був побудований на новій модульній платформі Skyactiv, яка забезпечувала йому відмінну керованість і економічність. CX-5 доступний з бензиновими двигунами, 2-літровим атмосферним, також дизельна версія з 2,2-літровим двигуном. Друге покоління Mazda CX-5 було представлено на автосалоні в Женеві в 2016 році. Автомобіль отримав більш динамічний дизайн, оновлену технічну начинку і розширений список стандартного обладнання. Друге покоління CX-5 був доступний з трьома бензиновими двигунами: 2-літровим атмосферним і 2,5-літровим турбованим. Також дизельна версія з 2,2-літровим двигуном. Також пропонувалася гібридна версія з 2,5-літровим атмосферним двигуном і електромотором. Основні відмінності другого покоління від першого покоління. Дизайн кузова став більш динамічним і агресивним. Фари були розташовані нижче, ніж на першому поколінні. Решітка радіатора стала більш горизонтальною. Задній бампер став більш спортивним, стандартне обладнання було розширене, включаючи систему автоматичного гальмування, систему попередження про зіткнення, систему моніторингу сліпих зон і систему попередження про виїзд з смуги руху. Які можуть бути проблеми з Mazda CX-5 з пробігом? Деякі власники повідомляють про проблеми з двигунами, включаючи шум, вібрацію та нерівну роботу. Про проблеми з трансмісією, включаючи ривки, заїдання та вібрацію. Про проблеми з ходовою частиною, включаючи люфт, стуки та нерівну роботу. Про проблеми з кузовом, включаючи корозію та тріщини. Важливо провести ретельний огляд автомобіля перед покупкою, щоб виявити будь-які можливі проблеми. Ви також можете попросити технічного фахівця провести огляд автомобіля, щоб отримати другу думку, але це буде додаткові витрати, но воно того варте.
Ось кілька порад, як зменшити ризики придбання автомобіля з пробігом. Купуйте у надійного дилера. Дилер, який спеціалізується на продажу автомобілів з пробігом, зазвичай має репутацію і готовий надати гарантію на автомобіль. Попросіть провести огляд фахівця. Технічна експертиза автомобіля може допомогти вам виявити будь-які можливі проблеми. Запитайте про історію автомобіля. У вас має бути доступ до історії автомобіля, включаючи всі ремонти та обслуговування, які були проведені. При правильному виборі Mazda CX-5 може бути відмінним автомобілем з пробігом, однак важливо провести дослідження і бути обізнаним про потенційні проблеми, перш ніж робити покупку. Які відгуки пишуть про Mazda CX-5? По-перше, відгук від журналу Motor Trend. Плюси: чудові оцінки безпеки, легкий доступ до задньої частини автомобіля, весела динаміка водіння. Мінуса: відносно невеликі задні сидіння та вантажний простір, економія палива турбомоделі. А у Авторіо пишуть такі відгуки, які мінуса: витрата палива, шумоізоляція, вартість обслуговування, витрати палива, знову гальма, динаміка, якість матеріалів і знову шумоізоляція, об'єм багажника, якість матеріалів, якість збірки, вартість обслуговування, ціна і знову шумоізоляція. А в цілому Mazda CX-5 – це надійний автомобіль. Якщо у вас є щось додати, то пишіть коментарі, і це дуже важливо. Схожі моделі або конкуренти Mazda CX-5 – це Toyota RAV4, Opel Antara, Ford Kuga, Mitsubishi Outlander, Subaru Forester, а також може бути Kia Sportage за рахунок доступної ціни і більше доступної функціональності. Ще кажуть, що Mazda на перший погляд велика машина, але якщо порівняти з Kia Sportage, то параметри скажуть про те, що Mazda не зовсім просторий автомобіль, наприклад, багажник не є великим. Що стосується нових автомобілів Mazda CX-5, ціна з 1 мільйона 100 тисяч гривень до 1 мільйона 600 тисяч гривень. Ну, новий автомобіль є новий, так що вибір за вами.
Mazda CX-5, можливо, більше підходить для дівчат. Посудіть самі. Зовні гарно, стильно, немаленька модель, комфортна. Але для чоловіків CX-5 так само підходить. Особливо японська філософія простоти. Дуже приваблює. Загалом вибирати вам. А так, бажаю щастя, здоров'я і до нових зустрічей. Пока.